Дорогі десятикласники, починаю незвично, починаю зразу з досліду. У нас сьогодні практична робота, яка носить назву «Дослідження сили тертя ковзання», про яку я вам розповідав. Нашим завданням буде навчитися шукати коефіцієнт тертя ковзання, подивитися, від чого він залежить, чому отримали такі результати, і порахувати похибку наших обчислень. Для того, щоб виконати роботу, у нас з вами є динамометр, трибометр, ну, поверхня тертьова, брусок, на який я поклав цю поверхню, брусок, який ми будемо досліджувати силу тертя в поверхню, і набір вантажів. Ну от дивіться, діти, перший дослід, який я роблю, я за допомогою динамометра знаходжу маса даного брусочка 0, ну зараз я перевірю, так, діти, 60 грам або вага 0,6 ньютона. Тобто, діти, якщо я додам до цього брусочка ще один вантаж, ну не потрібно цього робити, 1 ньютон. Тобто було 0,6, стане 1,6 ньютона. А якщо 2? 2,6. А якщо 3? 3,6 ньютон. Тобто ми будемо збільшувати вагу нашої системи. Перший раз я кладу наш брусок досліджуваний на поверхню трибометра і рівномірно прямолінійно тягну, дивіться, діти, 0,2 ньютона. Тобто сила тертя в цьому випадку 0,2 ньютона. Дуже чітко, гарно видно. Тепер, діти, я зміню наш дослід. І додам один вантаж. Дивіться, діти, я тепер тягну. Дивіться. Ну, якщо бути чесним, 0,55 ньютона. Отут 0,5 і половинка, 0,55 ньютона. Ну, ось дивіться, ще раз повторю, щоб не подумали, що я вас обманюю. Дивіться, 0,55 ньютона. Тепер додаю два вантажі, діти. Дивіться, ну я притримую. Дивіться, 0,9 ньютона. Дуже чітко і гарно видно. Ще раз повторю, може вам не видно, діти. Дивіться, 0,9 ньютона. І, діти, навантажу трьома вантажами. Повторю дослід. Дивіться. 1,2 ньютона. Сила тертя 1,2 ньютона. Тобто ми з вами зробили необхідні нам вимірювання. Я зараз повертаюся до дошки, наладнаю камеру, діти, і ми з вами продовжимо. Тобто мені тепер треба, діти, щоб ви в себе в робочих зошитах, зараз почекайте, шановні мої.
Ви в себе в робочих зошитах, діти, повинні накреслити, діти, ось таку таблицю, як у нас з вами на дошці. Давайте я її, мабуть, трішечки наближу зараз. Отак ось зроблю. Це дуже багато. Ну, десь отак. Ось так. О! Отже, нам треба з вами, ну, почекайте. Значить, ми з вами пишемо в зошит робочий, число і тему. Дослідження сили тертя ковзання. Більше, діти, не треба, лабораторна, практично. Далі, діти, ви ж зрозуміли, що кожне дослідження повинно мати якусь певну мету. Ми пишемо далі мета. Навчитись знаходити коефіцієнт тертя ковзання. Навчитись знаходити коефіцієнт тертя ковзання. Мета. Навчитись знаходити коефіцієнт тертя ковзання. Далі, діти, пишете виконання роботи і акуратно, олівцем, лінійкою креслите таблицю. У нас 4 досліди. Маса брусочка початкова 60 на 10 мінус третій степені кілограм не змінювалась. А от вага цього бруска була така. Отже, діти, дивіться, спочатку, коли я не навантажував, 0,6 ньютона. З одним вантажем 1,6, з двома вантажами 2,6 і з трьома вантажами 3,6 ньютона. Що у нас показав динамометр, які покази і які ми маємо значення сили тертя? Отже, в першому випадку сила тертя була 0,2 ньютона. В другому, якщо ви бачили, 0,55 ньютона. В третьому 0,9 ньютона. І в четвертому 1,2 ньютона була сила тертя. Ваше тепер, діти, завдання. Порахуєте під таблиці, обов'язково все записуєте. Пишете перше, м'ю перше дорівнює, друге, м'ю друге дорівнює. Рахуєте 4 значення коефіцієнта тертя. Знаходите середнє значення.
Далі, діти, від середнього значення віднімаєте перше і по модулю, якщо буде від'ємне, берете по модулю, знаходите дельта, різницю. Друге дельта, третє дельта, четверте дельта. Додали, поділили на 4, отримали дельта мю середнє. І, зробивши відповідну дію, знайшли відсоток, на який ми з вами помилились, тобто відносну похибку. Далі, діти, мені треба, щоб ви дали відповіді на таке запитання. Чому ми отримали такі, верніше, значення коефіцієнта тертя мю? Друге, від чого залежить коефіцієнт тертя? От два запитання. І, відповідно, висновок. На цій роботі ми дослідили силу тертя ковзання. На цій роботі ми дослідили силу тертя ковзання. Значить, діти, я вас дуже попрошу. Робота надзвичайно проста. Робота, вона поза, в підручнику у вас немає, я для вас її, скажімо так, вирішив провести, щоб потренувати вас і згадати, як шукається і знаходиться сила тертя, як проводиться вимірювання динамометром. Ось такі, діти, у нас завдання. Я чекаю ваші роботи змістовні, все робіть акуратно, давайте відповідь на запитання повну. Всім благ і до побачення, діти!